Вітаю! Ви на каналі Задачі з П Д Р, де ми розбираємо реальні дорожні ситуації та вчимося безпечно керувати автомобілем. На кільцевій розв'язці водії часто допускають помилки. А ви знаєте правила? Давайте перевіримо. І так, ситуація. Круговий рух з двома смугами. Два автомобілі рухаються паралельно. Жовтий автомобіль рухається у внутрішній смузі та хоче виїхати на з'їзд. Червоний автомобіль рухається по своїй смузі та продовжує рух по колу. Питання: хто має перевагу? У якому порядку проїдуть автомобілі? Варіанти відповідей. А. Жовтий їде перший, червоний має зачекати. Б. Червоний їде першим, жовтий має зачекати. Варіант В. Обидва мають рівні права, все залежить від обставин. Поставте відео на паузу і напишіть ваш варіант у коментарях. А тепер розбираємо ситуацію. Згідно з правилами дорожнього руху, автомобіль, що рухається по своїй смузі, має перевагу перед тим, хто змінює смугу або виїжджає з кола. Отже, правильний порядок проїзду. Червоний автомобіль рухається першим, оскільки він продовжує рух у своїй смузі. Жовтий автомобіль повинен зачекати і здійснити маневр виїзду, коли це буде безпечно. Правильна відповідь Б. Червоний їде першим, жовтий має зачекати. Чи правильно ви відповіли? Напишіть у коментарях. Щоб не пропустити нові задачі з П Д Р, підписуйтесь на канал Задачі з П Д Р, тисніть лайк і вмикайте дзвіночок.